Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Починаємо сьогоднішнє відео з краси, яка в мене на цей момент квітне. Я вже кілька відео підряд вам показую свої орхідейки. Ну, таким чином познайомлю з усією моєю колекцією. Тобто по п'ять-шість квітульок, ну, коли скільки вміститься в відео. Буду показувати, розповідати, яким чином до мене яка орхідейка потрапила, чи що з нею робилося. Коротше кажучи, робіть собі чай, каву і всім гарного перегляду. А також не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і прокоментувати, звісно ж. Почнемо з цього краю. Ось оця красунька, яка зараз розпускається, вже більша половина розпустилась. Це діфужин, орхідея діфужин, яка постійно мені якісь мутації видає. Ось, бачите, заломаний листочок чогось, незрозуміло чого. Тут ось такий листочок загнутий всерединку. Це в нього постійно таке. Скільки він в моїй колекції існує, постійно якісь фокуси то в одну, то в іншу сторону. А взагалі я його дуже люблю. Це орхідейка ароматна із серії «Фабрика парфумів». Дійсно приємний квітковий аромат має. Тут навіть саме листя дуже красиве, можна навіть без квітів обійтись. Дивіться, таке от в крапочку, дуже гарне, сизе з малюнком. Ну, а квіточки, звісно, теж, дивіться, які гарнюнькі. Такого вишнево-неонового відтіночку. Дуже гарні. Отож така от мультифлорка зараз в мене квітне. Наступна красотулька, якою я не надто була задоволена останнім часом. Думаю, вже всі здогадались, це бургунді. Чим вона мені не подобається, це тим, що вона доволі швидко відквітає. Перший раз вона в мене заквітла в домашньому квітуванні взагалі, ну, щось тижнів два, напевно, квітла і все. Потім кілька разів проквітала десь місяць, півтора. Побачимо, скільки цього разу буде триматися. Теж тільки-но починаю розпускатись. Квіточки невеличкі, оскільки це мультифлора. Сьогодні я вам зібрала практично всі мультифлорки. Невеличкі. Ну, ось така от бургундічка моя.
Ось цей рябчик, теж мультифлорка. Як вона зветься, я не знаю. Це орхідея моїх знайомих. Я її повертала до життя після того, як вона залишилася після від'їзду на початку двадцять другого року, коли почались бомбардування, вони виїхали за кордон. А орхідейка залишилась в пустій, замкненій квартирі. Три місяці чи навіть більше вона була без поливу. Єдина, яка вижила з усієї колекції. Ну, там було, в принципі, небагато. Три чи чотири орхідейки. Ну, ця єдина, яка вижила. Тобто ще в неї був один зелений листочок, кілька корінчиків. І от я її виходила. Це її друге квітування в мене. Мультифлорка, як бачите. Чимало бруньок. Отака от рябенька. До речі, якщо хтось знає, як зветься цей сорт, буду вдячна за підказочку. Така дуже цікава, такими ніби як рюшиками, тобто края квіточок. І губа в неї така, вон, бачите, веселенька, рябенька. Дуже цікава квіточка, мені дуже подобається вона. Почуває себе прекрасно, ми з вами її пересаджували, вона наростила хороший кущик. Ну, як бачите, на два квітоносики. Вірніше, ось цей, що з бруньками, це новий квітонос, а ось ця квіточка – це дорощена. Тут ось, бачите, квітонос був зрізаний, і це вона доростила собі таку. Наступна, я про неї вже згадувала в минулому своєму відео. Це азіаточка з мікса від Міккі. Я там показувала її фото, коли розповідала про крупноквіткову орхідею. Ну, а це рижулька з того ж мікса. Така от вона цікава. Дивіться, така от. Вона розквітає більш темна, отака, як нижні листочки, бачите, вони темніші внизу. От вона така вся розквітає, потім втрачає колір, стає такою помаранчевою, навіть світло-помаранчевою. Як всі азіатки, дорощує нескінченно квітонос на одну, дві, максимум три квіточки. Мені вона не надто подобається тим, що отак от вона проквітає дуже невеликою кількістю, по одній, по дві квіточки. Але вона ароматна.
Вона такою перчинкою віддає. Не знаю, можливо, навесні я її виставлю на продаж. Вона би дуже непогано виглядала в ампельному квітуванні. Ну, як всі азіатки, великі лопухи, кущ. І такі от кілька, навіть не кілька, там три-чотири квітоноси, по кілька квіточок. Я думаю, воно би непогано виглядало. Кущ в неї великий. Дивіться, тут листя-листя, хто зна скільки. Отаке от величезне. Але щодо квітування, ну, вона така шкодарочка. Багато не видає квіт-, квіточок. Проте доволі цікава. Сорту теж не знаю якого, бо в Мікі там ну скільки їх є різних схожих, що просто можна дуже-дуже легко загубитися між ними. Я шукала. У мене є ціла викладка різних дуже-дуже схожих одна на другу. Яка конкретно в нас, хто зна. Так, і остання квітулька на сьогодні. Золотий Лас-Вегас. Це вже не зовсім мультифлора, але теж вон, бачите, таким збитим кущиком. Ось ця нещодавно розпустилась, видно, бачите, дійсно така золотава квіточка. Ну, а ті, що розпустилися раніше, вони просто жовтенькі. Він втрачає в кольорі. Ну, такий от топіарій такий створив. Всі в кучку, всі збиті. От якось так. Давненько в моїй колекції. Спочатку лікувала його в перший рік. Напевно, як і всі, які купуються, була проблема з шиєю, почав підгнивати, все вирізала, обробила фундазолом. І з тих пір він мене прекрасно себе почуває, постійно квітне, дуже довго тримає квіти, постійно дорощує квітоноси, чим, до речі, мені і подобається. Це, як бачите, старий квітонос, дорощений, до речі. А ось тут у нього під листочком ось новенький гонить. Щоправда, не дуже швидко, повільно, можливо, навіть затормозить. У нього таке теж бувало, що він тормозив трішечки, а потім через деякий час знов почав квітувати. Отож такі от мої орхідейки, квітучки на сьогодні. Це перша половинка сьогоднішнього відео, а в другій половинці будемо пересаджувати дітку. Ну що, продовжуємо працювати. І, як я обіцяла в попередньому відео, будемо пересаджувати, відокремлювати і саджати ось цю діточку орхідеї Formosa.
Ось така от вона, дивіться. Велика, гарна. Потрібно її в самостійне життя пускати, а мамці дати відпочити. Я її зараз спробую відламати. Якщо не відламається, ну тоді, значить, візьму скальпель і відріжу. А взагалі-то мені здається, що вона має доволі, ну, доволі легко тут відокремитись від квітоноса. Пробуємо. Так, треба взяти, щоб вам було видно. Отже, ось отут, бачите, де прикріплено, ось тут треба її зламати так, щоб вона легенько відокремилась. Намагаюсь це зробити. Оп. Гляньте, все зроблено. Сюди зараз капну крапельку перекису ось на цей, на цю точку, де вона кріпилася до квітоноса. Отже, крапелька. Потримаю буквально секунд з десять. І цього, в принципі, вистачить. Не обов'язково, щоб вона там довго трималася, аж засихала. Зріз живий, тому буквально десять-п'ятнадцять секунд буде достатньо для дезінфекції. Ось я заздалегідь приготувала розчин бурштинової кислоти, тобто на склянку теплої води розчинила одну таблетку. Ось такої аптечної бурштинової кислоти. До речі, в мене нещодавно вийшло відео про бурштинову кислоту, як дозувати, що з нею робити. В правому верхньому куточку тут от зараз дам посиланнячко. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Особливо це новачкам буде цікаво, як розводити ось таку аптечну бурштинову кислоту, як розводити порошкову і тому подібне. Так от, ось на цю от скляночку я дала одну таблетку. Це дуже слабенький розчин, але так, щоб ледь-ледь підживити цю дітку, оскільки вона не отримувала взагалі жодного разу поливу. А тут ще й з бурштиновою кислотою, як стимулятором росту. Тому треба, щоб вона, ну, щоб не зашкодити їй. Тож опускаю. А, до речі, стоп. Хочу посадити її ось в оцю дев'яточку. Зараз приміряємо, чи туди хоч війдуть ці корінці. Ага. Ну все, прекрасно входять. Отже, поки вона питиме, Так от. Я підготую субстрат. Ну і потім з вами швиденько посадимо. Посадка такої дітки займає максимум п'ять хвилин. Все дуже швидко, просто і класично. Так, минуло хвилин п'ятнадцять. Орхідейка трішки попила. Я тут зібрала компоненти субстрату. Ось, показую. Отже, на низ мілкий керамзит в якості дренажу. Далі мохом обгорну корінчики. А це ось такий от субстрат замочила. Тут мілка кора, залишки моху, коротше кажучи, от таким от мілким буду досипати. Отож, зараз це все трішечки тут розгорнемо. Так, оп. Ось так, щоб водичка, яка буде текти, щоб не на стіл втекла. Так, на низ. Ось цей керамзит мілкий в якості дренажу. Якраз всі ті виямки закриє. Отак от. О, щось там ще й випало. У мене дірка є. Так, далі. Далі беру ось цей мох, відтискаю, бо він такий довгий. Це живий мох, він у мене в холодильнику зберігається ще з осені. Купую у дівчат в групах на Фейсбуці, якщо кому цікаво, хто буде зараз питати, бо багато хто питає. Цим мохом акуратненько обгортаю корінчики. Один. Далі примотую другий сюди ж. Ось отак, щоб волога була біля самісінького корінчика. Так, тепер сюди ще на низ трішечки субстрату кидаю, а далі ставлю саму орхідейку. Ось так, по центру. І обсипаю субстратом зі всіх сторін. Сильно не трамбую, так, щоб вона тільки но трималась.
І щоб не пошкодити ж корінчики. Тобто, оскільки вона в нас росла в такому повітряному стані, то субстрат, в який садимо, теж має бути повітряним, не збитим. Бо інакше корінчики можуть почати підгнивати або засохнути, якщо не буде достатньо повітря і вологи. Ось оце, власне, і все. Зараз одну хвилинку приберу сміття і покажу вам ближче саму посадочку. Ну, оце, власне, і вся робота з діткою. Напевно, навіть п'яти хвилин не зайняла. Буду спостерігати, як вона себе вестиме. Корінчиків тут, звісно ж, немає по периметру, ми їх в центр загнали. Ну, через якийсь час, сподіваюся, що з'являться. Оскільки вони доволі довгі, то доростуть до низу, а потім десь і в сторону підуть. Ну і сподіваюся, що вона тут почне нам швиденько відрощувати від шийки нові. На цьому, друзі, я з вами буду прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя. Бажаю якнайшвидшої перемоги нашій країні. Допомагайте нашим Збройним силам наближати нашу перемогу. Всім до побачення!